Вітаю! Тема майстер-класу – бортування та балансування колеса легкового автомобіля. Майстер-клас буде виконувати здобувач освіти групи номер чотири К Гірєвой Артем.
Беремо колесо, затискаємо колесо та відділяємо покришку від шини. Ставимо колесо на стенд, затискаємо, перевіряємо, чи відцентроване колесо. Є. Опускаємо кран і проводимо демонтаж покришки. Для цього нам знадобиться інструмент. Починаємо демонтаж покришки. Зафіксували. Тепер обертаємо колесо. Все, інструмент нам більше не потрібен. Притримуємо колесо обома руками та повільно обертаємо. Повільне обертання треба для запобігання пошкодження покришки. Піднімаємо покришку вгору. Демонтаж покришки завершено, встановлюємо нову. Змащуємо диск для простішого монтажу. Беремо іншу покришку та встановлюємо на диск в зворотньому порядку. Прибираємо кран.
Виконуємо балансування колеса. Балансування колеса завершено.
Запрошуємо вас на навчання в Навчально-практичний центр сучасних слюсарних технологій професійно-технічного училища номер двадцять шість міста Кременчука.